Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами відправляємося в подорож разом з краплинкою. Послухайте казочку. Жила була маленька краплинка. Вона і її подружки крапельки сиділи на хмаринці і весело розмовляли. Цей, цей час поруч пропливала велика біла хмара. Маленька краплинка разом з подружками приєдналися до неї. У великій хмарі мешкало дуже багато маленьких краплинок. Вони навперебій розповідали про свої пригоди на землі. Щодень хмара ставала все більшою, темнішою, і в один прекрасний момент вона пролилася на землю теплим і літнім дощем. Бачите? Прощайте, тільки, тільки і встигла прокричати краплинка своїм подружкам, а сама вже летіла в напрямку до землі. Через декілька секунд краплинка впала у невеличкий струмочок. Ой, куди я потрапила? Скільки тут всюди води? І куди ми всі біжимо? Здивувалася краплинка. А струмочок все весело дзюрчав і ніс нашу краплинку до невеличкого озера. Там багато води. Вона ще жодного разу в своєму житті не бачила стільки води. Усе здавалося краплинці новим, цікавим. А це хто такі? Подумала краплинка, побачивши маленьких карасиків. Треба з ними обов'язково познайомитися. Та познайомитися краплинка не встигла. В цю хвилину пригріло сонечко, і краплинка перетворилася на пару. Тепер вона не падала вниз, а плавно піднімалася вгору до самих хмар. Я лечу, із захватом подумала краплинка, коли вона була вже зовсім далеко від землі, то відчула, що стає прохолодною. Здається, я знову перетворююся на краплинку води. Ось така казочка про нашу краплинку.
Послухайте віршик. З роси, з морів, річок і плес, вода, як перейде у пару, одразу лине до небес. Щоб утворити в небі хмари і впасти з хмар на ниви, як сніг, як град, як злива, знов перейти у пару і повернутись в хмару. Це як сні... Цей шлях, що вона робить, і зветься кругообіг. Подивіться сюди на картинку, бачите? Вода з землі що? Випаровується і піднімається наверх. Капельки пару, вона як е, пар водичка становиться, що чим вище піднімаються хмарки, так, вона холодніше становиться і утворюється. Може бути дощ влітку, весною, восени, взимку це буде сніг, випадає на землю, знов що? Знов вниз іде і отак по колу. З, кра... е... з хмарок воно падає на землю, земля змощується водичкою чи снігом, це теж він потім розтане, становиться водичкою. Потім водичка вниз спускається, коли під ґрунтові води, чи біжить в, в різні озерця, струмочками і знов піднімається наверх. Сонечко, бачите, світить, випаровує водичку і становиться пар. І отак весь так. Подивіться, весь час так. Подивіться, отут ще така гарна в мене картинка, теж кругообіг води в природі. А як ви думаєте, подивіться на цю картинку, які бувають у нас хмарки? Хмарки бувають, бачите, як розірвані такі трошки, називаються вони перисті, купчасті, куп, такі, бачите, кубками невеличкими, шаруваті, бачите, грім, блискавка, грозові, ось такі страшні, фіолетові, з дощем. І бувають сніжні, бачите, сніжок взимку випадає. І вони нам несуть що? Хмарки несуть дощик. А як ви думаєте, дощик це добре чи погано? Ну, дощик дає нам воду. Воду дають нам ще річки. Вода – це врожай на городах, полях, садах. Після дощів свіже повітря, а мінеральна вода лікує людей. Вода потрібна нам, нам, людям і тваринкам, пташкам. Водою ми вмиваємось, у воді перемо одяг, по воді пливуть човни, кораблі, на воді будують електростанції, водою гасять пожежі. От, бачите, Як ви вважаєте, вода корисна чи ні? Так, без води ми б не прожили з вами ні одного дня. Треба берегти воду. А зараз ми пограємо в гру "Парасольки і крапельки". Ви знаєте, що коли йде дощик, ми завжди беремо з собою на прогулянку парасольку. Ось ми з вами полічимо. Лічимо, скільки крапочок? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Де у нас парасолька з дев'яточкою? Ось ми її сюди поцепимо. Далі рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Парасолька вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Де наша сім парасолька? Ось тут. Так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Парасолька шість. Один, два, три, чотири, п'ять. Далі. Один, два, три, чотири. Де наша парасолька? Ось вона. Чотири. Один. Де наша парасолька? Ось один. Один, два. Парасолька з номером два. Один, два, три. І рахуємо крапельки під останню парасольку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це парасолька під номером десять. Бачите? Ось така у нас гра. Називалась вона "Парасольки і крапельки". Граємося, рахуємо. До побачення, до нових зустрічей!